Доброї ночі. З вами Кравчук Дмитро. І сьогодні я знімлю третє своє відео. Це також буде проходження розвиття навиків. І буде такий навик, як пенальті. Адже на штрафні удари і прості удари в мене немає виконаних требувань. І отже, для пенальті ми візьмемо, напевно, візьмемо Папіс Сісе. Удар 80. Досить непогано. Тут 3000 всього 6 разів треба попасти по значку. Досить швидко проходить. Наступне відео можуть бути матчі. Ай-яй-яй. О, чувачка, не попаду я зараз. Попав. Дивно. Дальній. Попав. Тепер Сісе должен попасти просто в нижній угол і все. Ну все. Завдання виконано. Тепер просто поб'ю чувачка. Не попав. Все. Пройдено. 900 хп, 25 копійок я заробив і навики для воротаря бронза. Виход. Ну все, чекайте. Може, буде нове відео про те, як я граю в FIFA. Не тільки розвиття навику, а сам матч.